Привіт! Як часто ми зосереджуємось на якихось власних немочах, на тому, що в нас не вдається, або на тому, чого ми досі не маємо, при тому, що Господь нас благословляє кожного дня. І дійсно, ми часто можемо зосереджуватись саме на цьому, як Єва в Едемському саду, якій е, здалося, що їй не вистачає ще чогось, що вона хоче бути як Бог. І дійсно, ми так само можемо часто ставити себе на перше місце в нашому житті. Не Бога, а себе, не концентруватися на Божій силі, на тому, що дає нам Господь, і на тому, що каже нам робити Господь, а ми концентруємося на собі. І дійсно від цього ми маємо лише нещастя. Але коли ми концентруємося на Бозі, ми фокусуємося лише на тому, щоб дійсно е, виконати призначення, ми кожного дня прикладаємо зусилля, ми смиряємось. Коли ми дійсно приймаємо Божу людину і ми приймаємо е, те ведення, яке дає нам Господь через цю людину, тобто те, що нам потрібно робити, тоді ми дійсно можемо бути щасливими, тоді ми дійсно можемо виконати Божу волю, але для цього нам потрібно постійне смирення, постійна робота над собою, над своїм серцем кожного дня. Інакше ми можемо дуже легко загубитися, але дійсно Господь дає нам цю можливість виправитися і мати Царство Небесне. Але кого ми обираємо, вже залежить від нас. Амінь.